Привіт! З вами Віктор Ковальчук, наш оператор Кучук Дмитро і програма «Вибір авто». В цей прохолодний день ми обрали досить таки гарячий і емоційний автомобіль. Саме Mercedes-Benz в 211 кузові з індексом E320. 3,2 дизель. Починаємо. Сьогодні ситуація чимось буде схожа з тим, як було Audi A6 і Audi A4, коли ми порівнювали на якість. Сьогодні наше завдання буде аналогічне, тільки ми будемо порівнювати відповідно 211 і 210, який в нас вже був до рестайлінгу. Що порівняно з 210, це не можна сказати, що це абсолютно новий дизайн, тому що за базу все ж таки взятий 210. Той самий очкарик, відповідно, що в нас тут змінилося? За рахунок того, що фари стали під кутом, похилі його вже прозвали косооким. Це набагато вже обідніше, ніж просто очкарик. Ну, він став елегантнішим, він став харизматичнішим. Якщо від 210-го віяло чимось таким старим автомобілем з 90-м, наближеним до 124-го, то відповідно це вже зовсім нова генерація. І якщо Mercedes-Benz в 210-му кузові випустилося 1,3 мільйона екземплярів, то даний автомобіль його перевершив.
211 з моменту з 2002 по 2009 рік було випущено 1,5 мільйони автомобілів. Як і 210 кузов, 211 також випускався тільки у версії седана і універсала. І за традицією Mercedes кожен універсал позначався літерою не W, а S, тобто S211. І правду сказати, що 40% автомобілів були саме універсали, саме дизельні автомобілі. І, звісно, найбільше користувалися попитом в Європі. Кожен шостий автомобіль був універсалом. Універсал також кардинально відрізняється від 210-го. Якщо 210-й прямим текстом вам не вказував на грубу воску, ну, відповідно, вже більш елегантний, більш заокруглений, ну це вже щось більш схоже на, звісно, на автомобіля і чимось наближено до ідеала взагалі універсали будування Audi. Так, ну що ж по дизайну? Ну, дизайн кожен сам собі розцінює, він, звісно, що мені подобається, але що ж є такі певні особливості? Певними особливостями можна назвати те, що Mercedes зробив нові задні стопи. Чим вони нові? А те, що при різкому гальмуванні вони не просто загоряються, вони починають моргати. Відповідно, як водій, який їде позаду вас, це бачить, і це дозволяє йому загальмувати на 0,2 секунди швидше. Седана і в універсала є така проблемка. Ну, в частності, це саме седан, те, що ось стоп, який розташований на задній кришці, може затікати вода. Відповідно, він не є дуже герметичним, потім починають діоди горіти. Автомобіль 4-го року, тобто до рестайлінг. Що ж в нас змінилося з приходом рестайлінга в 7-му році? Відповідно, це задня оптика, відповідно, також в нас стала <clears throat> хромована стрічка над номерним знаком, ширша вона. Змінився бампер, змінилась у нас і передня частина. Прошу на передню частину. Що тут вам сказати? Ви все побачите прекрасно на фотографіях. Відповідно, передня оптика, бампер, решітка. Щодо лакофарбового покриття, то, звісно, воно покращилось з приходом 211. За рахунок чого? Тому що капот, задня кришка багажника, передні крила, вони є алюмінієві. В звичайних єшках кліренс 16 см. Але оскільки в нас Avantgarde, оскільки в нас вона дуже сильно напичкана і звісно, що вона взаді має Airmatic. А зараз давайте перейдемо до огляду двигунів.
Так, на двох амортизаторах прекрасно, дуже масивна кришка капота. <clears throat> У нас є 320 CDi. Ще зроблю маленький вступ про двигуни. Те, що різноманітність двигунів, які компонувалися з даним автомобілем, була надзвичайно велика варіація. Кожному на свій смак. Ви любите розмірену їзду, прагнете економії, прагнете взагалі всього зекономити. І вам не треба якихось там сильно великих емоцій. Ну, для вас є 1,8 компресор, який позначався E200. Якщо ви прагнете ще більше зекономити, для вас, звісно, що був 220-й дизель, теж CDi з Common Rail. Всі дизеля були з Common Rail. І він мав об'єм 2,1 літра. Він брав палива ще менше. Їхав, звісно, трішки повільніше, був більш такий повільніший взагалі. Ну, але були, звісно, що заряджені версії, це 55 AMG. І хочу зазначити те, що в сьомому році почалось виробництво 63-го AMG. Оскільки багато людей можуть думати, що 55 AMG це був топовий двигун, який поставлявся на 211. І я так до часу, поки почав готувати інформацію, теж так думав. Хоча був 63-й AMG. Компонувався він з 7-швидкісною Speed Shift коробкою. Щодо дизелів, топовим дизелем був низовий дизель 4-літровий. Ну що ж, в нашому варіанті 3,2 дизель з турбіною, і, відповідно, рядна шістка. Після рестайлінгу почали вже встановлювати V-образні шістки. Наш двигун розганяється на 224 кінські сили, 510 крутного моменту. Чудовий крутний в поєднанні, в принципі, з чудовими кінськими силами, з чудовою кількістю кінських сил. Нерідко, звісно, що можна зустріти, і, відповідно, майже практично більша частина цих автомобілів, вона була в Європі, саме в Німеччині, в якихось там інших країнах, ну, в основному в Німеччині, на таксі. Якщо таксі, то, звісно, надзвичайно великий пробіг, надзвичайно вже моторесурс вже знижений, тому що, ну, самі знаєте, скільки таксі їздять, наїжджають кожен день. Дизель, турбіна, CDi, отже, Common Rail, паливо, знову ж таки паливо. Якісне повинно бути обслуговування. Не шкодуйте ніколи не на паливному, особливо на паливному фільтрі ніколи не шкодуйте. Тому що самі знаєте, яка в нас якість пального. Це не така, як в Європі, а відповідно. І оскільки, знову ж таки, торкнутися майже вже останній раз того 210-го, що порівняно з ним, цей автомобіль 211, він вже набагато складніший в конструкції, він набагато дорожчий в обслуговуванні.
Можливо, все ж таки, якщо ви вирішите зупинитись на дизелі, для вас найкращим варіантом буде або наш 320, або 270. Але щодо Common Rail мерседесовського, тобто CDi вони його позначають, то що можуть виникнути? Що може вам статися на протязі експлуатації? По-перше, це може протікати паливо з ТНВД. По-друге, це відмова датчиків положення колінвала, розпредвала, датчика подачі пального. І, відповідно, ще такі маленькі нюанси, відповідно, зустрічаються в даних двигунах. Але не суто в наших 320-х. Я говорю зараз загалом про дизельний CDi від Mercedes, незалежно від його робочого об'єму. Отакі от двигуни. Щодо коробок, то тут питання трішки інше. Що нам пропонувалося? В нашому варіанті встановлювався тільки п'ятиступінчатий автомат. Його не можна сказати, що він найкращої якості, він ламається і бажано вам шукати автомобіль на механічній коробці передач. Хоча от 320 всі великі вони об'єми, вони йдуть тільки на автоматі. І відповідно я вже не говорю про 400 дизель. Всі гальма дискові в нас, колеса в нас влаштовані на 17. В принципі, тут все чудово, але є один камінь спотикання в гальмівній системі. Всі автомобілі, які були оснащені системою гальмування Sensotronic Brake Control, були настільки проблематичні, що практично всі екземпляри, які оснащалися з даною системою, були відкликані назад на завод. І на зарішній час дилери також радять, тому що на даний момент, можливо, не всіх спотикала дана проблема. Комусь там в одиночному варіанті пощастило все ж таки, що вона виявилася надійною. І все ж таки радять дилери перевіряти на те, чи був автомобіль оснащений даною системою SBC. Так, ну я не буду розказувати, що саме це за проблеми з цією системою, тому що це вийде ще одне відео на 20 хвилин. <clears throat> Ну, такі от проблеми були. І після рестайлінгу вони вже взагалі зняли ту систему <clears throat> і почали робити автомобілі без того SBC. Вся підвіска незалежна і дуже м'яка. Буквально через декілька хвилин ви дізнаєтесь, наскільки м'яка. Ну що ж, давайте перейдемо до огляду салону. Ось такий в нас ключик, ось такі от брілочки у нас. В версії універсала S211. 690 літрів при складених сидіннях, 1950 при складених. Мається на увазі рівна підлога. Що в нас є в багажнику? У нас в багажнику є ось така от сіточка, куди ми можемо щось встановити. Відповідно, та ж сама поличка.
Ну, от багато всякого такого розетка. У нас відкривається ось така кришка, і тут, відповідно, є і аварійний знак, і, відповідно, ще деякі інструменти є. Так, все ставимо назад, розетка на 12 вольт. Відповідно, теж різні полички є тут. Підігрів скла, все обшито. Так, можна відкритися, до речі, із середини. Ось наша відкривашечка. Так. І що в нас ось тут є? Давайте подивимося зараз. Амортизатори перекинемо трішки. Ось така ручка, натискаємо, піднімаємо. Так. Дивіться, надзвичайно класно те, що ви бачите, яке ось це корито велике, скільки тут всього поміщається. І це ще не все. Те, що воно ще дістається, і під низом повноцінна запаска, а не доїздувка, не докатка. Надзвичайно класно.
But I wish I could feel it all for you. I wish I could be it all for you. If I could erase the pain, maybe you'd feel the same. I do it all for you. I would, I would, I would, I would.
Що в нас є з удобств, то відповідно це підлокітник, відповідно з підстаканником, який ми можемо сховати. Також у нас є можливість зробити в нас <clears throat> дірочку в задньому сидінні, щоб перевозити лижі. Надзвичайно комфортно, надзвичайно себе почуваю класно. І все в шкірі, все з оздобленням дерева. Все чудово, дивіться, які от у нас ручечки, все класно. Яка дизайнова попільничка. Ці, знаєте, такі вставочки під хром, вони надзвичайно додають такого маленького, але все ж таки елегантне. Світло одне, світло друге можемо відключити. Клімат-контроль, повітроводи. У нас є і полички. О, що це таке в нас тут? Якась рідина, не зрозуміло. Виїмки є ось в сидіннях. Загалом надзвичайно комфортно. І отака в нас є штучка на передній панелі. Дмитро, покажи. У нас скидаються. Мають скидатися задні підголівники. Секундочку. А ну давайте. Оп. Раз. І попадали. Запалювання не було увімкнено. Назад. Раз, два, три. Чудово. Ну, я вам скажу, що чесно, то тут помістяться комфортно дві людини. Через що дві людини? Тому що великий тунельний міст. Самі можете в цьому переконатися. Але от з салону послухайте, наскільки глухо закриваються двері.
Наскільки класно. Чудовий такий звук. О! Ви пам'ятаєте, як я в Іксі я тако до руля припав? Mercedes, пробач мене. Ні, Єшка мені повернула все ж таки мої старі відчуття на рахунок Mercedes. Видно. Це моє, це моє. Що мене зразу трішки розчаровує? <clears throat> Що мене розчаровує, те, що сидіння підсовується без електроприводу. Тобто спинка регулюється електроприводом, подушка електроприводом, все електроприводом, крім того, щоб підсунути. Ну що за абсурд? Так, відповідно, на русі можемо побачити, що це у нас Avantgarde, все шкіряне. Мені не подобається абсолютно оздоблення і взагалі колір ось цього дерева. Чому не можна було взагалі риже таке звичайне дерево, воно б дивилося набагато краще. Ну, не знаю. Якщо ви помітили, то відповідно на ущільнювачах з зовнішньої сторони, там, де має бути хром, вони відповідно схожим кольором. То все в нас така комплектація. Давайте тоді, Дмитро, закрий двері, щоб не було зайвого шуму від того дизеля, трішки заведемо і тоді зможемо і люк відкрити, і зможемо більше всього показати, тому що воно від запалювання все працює. Я надзвичайно себе комфортно почуваюся. І, відповідно, знаєте, воно настільки все обставлено. Тут у нас передня така центральна консоль, тут, знаєте, і таке відчуття, що ти не маєш права нікуди поворухнутися. І, в принципі, тобі не треба нікуди повертатися. В тебе все перед тобою. Чудовий щиток приборів, який мені не дуже подобається. В АМГ вони які ставлять теж такий самий, той сірий, ну, не знаю, ті Mercedes позначки на пальне, на температуру води в бачку, теж воно якось не дуже мені симпатизує. Багато дуже місця для різної дрібної поклажі. Як ви думаєте, що це? А це в нас і стакан, який мав би сам виїжджати. Ну, ми йому трішки допомогли. Отака в нас є чудосія. У нас є отака чудосія. Теж телефон. Давайте ми зараз увімкнемо і зразу зменшимо гучність. Так. Дивіться, роздільний клімат-контроль. Лівий, правий. Клімат-контроль, до речі, вже йшов в базі. На кермі чудове, не досить таке велике кермо, тоненьке і чудово виглядає. Шикарно мені подобається. Відповісти на дзвінок, також перемикання, управління бортовим комп'ютером. І от таке от в нас, такі в нас є теж чудосії. От дивіться, де в нас CD-changer схований. У нас встановлено перший, другий, п'ятий, шостий диск вже є. Таким самим натисканням кнопки ми закриваємо назад. Ось що в нас ще є. Відкриваємо бардачок. Раз. Можемо відкрити його повністю зі всім. Два.
От таке от. Щодо дверей, тут теж все гарно оздоблено. Управління. Ага, в тебе немає, я перепрошую. Управління дзеркалами, ліве, право, склопідіймачі. Люк. Люк, Дмитро, покажи. Люк, люк, люк. Зупинили. Отакі от наші чудеси є. Раз і закрили. Три щиточки ще є. Отакий в нас автомобіль в салоні. Так, щось і, до речі, знаєте, бачите, наскільки от та вся шкіра, вона така, ну, не дешевий пластик, не дешеве якесь дерево, всі от така стрічка хромована, все воно так виїмкою. Ну то не 210-й, то не 210-й.
Tore your faces right up.
Ну що, так уж быть, цього разу пристібнувся, щоб Іванушка потім нічого не казав. Бо Іванушка, блін, то кумедний хлопець. <clears throat> О, 211 наша єшечка. Що ти нам сьогодні покажеш? І що вам по машині сказати, то 240 максималка, 7,3 до сотні. Щодо розходу, то 10 по місту, 6 по шосе і змішаний 7,5 літрів. Ну, як на мене, то це класно. Вона летить. Ти натискаєш педаль, за лічені секунди вже 120. Ти не встигаєш роздуплитися, як вже швидкість за 100. Вона летить. І цих 3,2 дизеля. Знаєте, яка головна тут відмінність між 4-літровим двигуном від Гелендвагена і даним автомобілем? Там просто був більш агресивний звук, агресивніший звук. Тут він є теж. Але там він більше шивів. Вона стійко стоїть. В неї шумоізоляція така ж сама, як в 210-го. Вона чудова. Це не так, як в Audi А4 набагато вже все більше шумить. Вона чудово. Ейрматик її тримає, вона за рахунок цього м'якша. Зайдемо в поворот. Вона стоїть в повороті. Її нікуди не кренить. Вона стоїть на місці. Вона чудово розганяється. Нереальні відчуття. Нереальні. Мені дуже подобається.
Щодо затупки, щодо того, як тупить коробка, от давайте спробуємо з вами з місця. Все, я став на місці, і в Audi була чітко помітна. Audi третій рік, це четвертий. Тут немає тої затримки. Тут немає. Ти натискаєш педаль газу в підлогу, вона зразу їде. Немає тої секундної затримки, за рахунок якої ти вже, ну, не зможеш рушити зі світлофора. Вузенькі стійки по боках, чудові зеркала, в яких все прекрасно видно. Все чудово видно в задньому склі, в задньому дзеркалі, ось внутрішньому. Спинки складають, підголівники складаються задні. Треба здавати зад, собі відкинув їх і все. Гальма. Гальма плавні. Дивіться, наскільки ми плавно і легко переїхали лежачий поліцейський. Чудово.
Beetlejuice! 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 Beetlejuice!
Ну що ж, народ, отакий у нас S211. Не путайтеся, універсал від седану. Ціна за четвертий рік коливається від 9 до 18 тисяч доларів. Чудовий автомобіль, але на останні гроші ніхто не бере, залишитеся без трусів. Взагалі будете на нулі. Ну що ж, з вами був Віктор Ковальчук, програма «Вибір Авто». Побачимось.